Е, брати та сестри, хочу вам показати сьогоднішнє невеличке змагання на мотогонках. Дивіться вниз, які тут траси зроблені. Це ми знаходимося на Пирогівці. Там трошки нижче це Вульки. Я вам зараз покажу невеличкий елемент на ровері. Дякую. Ось ми так їдемо. Вискакуємо сюди. Фу! Фу! Фу, бляха! Фу! Фу! Все, все.
І ось нас, як завжди, мікрофон підвів. В общем, це ще один хлопець був, був учасником перегонів. Тут він показує свій е, ровер, наскільки в нього амортизація. Це також малий один, до речі, той, що, той, що вибув з змагань, зайняв останнє місце. Він тут потім проявить себе не з доброї, так би мовити, сторони. Ось цей е, учасник змагань зайняв перше місце. Він там бере розгон, отам здалеку. І подивіться, як він розганяється. Бачите, тут він так і знову, дивіться, який прыжок величезний. У нього шльом є і ровер професійний такий гірський на амортизаторі.
Ще учасники змагань.
Ось наймолодший учасник, теж зі шльомом, десь років йому сім.
Ще учасник змагань. Дивіться, дивіться.
Ну так, показує, показує результати. Ось тут він підпригує, бачите, як високо.
Наступний учасник змагань. Дивіться, дивіться.
Ось видно, як він підпригує. Але не дай Бог туди вилетіти в то дерево і туди вниз полетіти на п'ятсот метрів вниз.
Той зма...
Це також він поїхав туди вниз, до озера.
Той.
Там ще, пере... Там ще отут так само цей, що перше місце зайняв.
Фу. Знову.
Це суддя стоїть, дивиться,
Учасник змагань. Дивіться уважно.
рахує. От ще його один прыжок. Суддя замірив,
Пішов.
на яку висоту він пригнув.
Тут, тут ще один вискакує.
Ага. Ще один.
Ось зараз це я. Це я особисто тут пригаю. Ну, не високо, звичайно, так трошки. Я боявся просто вилетіти туди вниз, бо там дуже далеко летіти.
Диви, диви там далі, чуєш, диви.
Це також профі. Ось тут я показую наліво на Вульки, метрів триста, там Пирогівка. Ось це заїзд. І ось тут як організоване змагання, бачите, машинами не можна, тим не можна, не курити, не палити. Вон паркування, все акуратненько. Зараз тут буде один з наймолодших учасників не, не, не подолає гору. От бачите, написано: не кидати, не смітити. Ліс це не заборонено там. Ось цей учасник не подолав гору. Не цей в чорному, а той в синій куртці. Не подолав гору і фактично трохи впав. Міг би і травмуватись, якби якось би не, незручно би приземлився би. Зараз тут буде видно. Ось це я. Зараз я показую, як я буду їхати. Трохи мікрофон підвів, як завжди. Просто я не подивився, чи він активний. От бачите, як я пробую ровер. І ось в даному випадку він, бачите, дивіться, і оцю горку він не подолав і фактично впав. Впав і ровер трохи собі погнув. Рульове кермування. Бачите, все вже зігнутий ровер. Ледве виходить. Добре, що ще на нього він не впав. Цей ровер. Все, он вигнутий руль, бачите.
І ось так в загальному виглядають ці мотогонки, це ніби збоку. Ось подивіться, який вітер. Осінь золота. До речі, там от люди пішли на пікнічок один, другий, третій, і отам внизу шашлики собі жарять. Видно. Ось так подивіться, який гарний ліс, яка природа. Прямо як Карпати якісь. І ось відразу тут Пирогівка, он. Вульки озеро називається. Все, всім вам дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буде багато чого цікавого. Можете до нас приєднуватися в коментарях, давати свою оцінку. Будь-які коментарі, так би мовити, ну, будемо читати, розглядати та і тому подібне. Головне, щоб не хамити, не матюкатися і тому подібне. Це буде чікі-піки. Дякую за увагу.